Мам, що ти робиш? Нічого, солоденький. Чому моє ім'я на екрані? Не хвилюйся за це, я просто гуглю свого сина. Стій, ні-ні-ні-ні-ні. Ха! Не гугли мене, Б П З. Чому ні? Не знаю, е, ти можеш е, отримати вірус, е, коронавірус, не знаю. Хм, ти виглядаєш ніби сас. Будь ласка, не роби цього. Вже зробила. Вау, подивіться на мого сина. Такий гарненький. Стоп, мені цікаво, що робить ця кнопка. Мам, ні, не чіпай це. Чат із справжньою дівчиною Білуги. Оу, мамо, що ти знайшла? Нічого, солоденький. Вітаю, молода леді. Будь ласка, введіть кредитку, щоб продовжити. Кредитна карта. Бєлуга, де моя кредитка? В мікрохвильовці. Дякую, вона потрібна капкейк. Хто така капкейк? Припини дуркувати. Мам, я самотній. Звісно. Кредитна карта підходить. Чудово! А тепер розкажи усе про мого сина. Що? Це повідомлення не було відіслане. Мене заскамили. Добре. Е, до речі, моя черга. Твоя черга? Я гуглю тебе. Сину, а ні, не гугли свою матір. Чому ні? Результати можуть бути недобрі. <laughs> Тепер я хочу загуглити це. Білу мама. Мій син дратує батьківство. Дай йому з кислого молока, він буде в комі три тижні. Мам. Так, сину. Я, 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 я. Ти хочеш пити? Ось молока. Я, я вимикаю безпечний пошук. Що?